Отже, ми вже з вами вивчили два типи майбутнього часу у польській мові. Вони між собою рівноправні, і ви можете використовувати будь-яке, яке вам подобається. Але якщо ми говоримо про такі дієслова, як móc – могти, chcieć – хотіти, musieć – мусити, ми зобов'язані поставити ці дієслова у форми минулого часу. Буде неправильно сказати będę móc, ніби могтиму, będę chcieć, ніби хотітиму, або będę musieć, буду мусити. Як сказати правильно? Спочатку ми обираємо форму допоміжного дієслова być у майбутньому часі. Нагадаю вам, щоб сказати «я буду», ми кажемо będę. Щоб сказати «ти будеш», кажемо będziesz. On, ona, ono będzie. Він, вона, воно буде. Ми będziemy, ми будемо. Ви będziecie, ви будете. А oni, one będą. Вони будуть. Етап другий. Додаємо форму минулого часу основного дієслова. Нагадаю вам, нас цікавлять форми минулого часу лише для осіб on, ona, ono та oni, one. Тобто ми опираємося лише на закінчення в минулому часі в для чоловічого роду для однієї особи, ва для однієї особи жіночого роду та закінчення во у середньому роді. Наприклад, дієслово móc – могти. Як ми скажемо «я зможу», «ти зможеш», «він зможе», якщо ми говоримо про чоловічий рід. Ми кажемо «będę mógł», «będziesz mógł» і «będzie mógł». Ми говоримо про одну жінку. Я зможу, ти зможеш, вона зможе. Będę mogła, będziesz mogła, będzie mogła. А якщо ми говоримо про середній рід, кажемо będzie mogło. Ono będzie mogło, наприклад, dziecko, дитя щось зможе зробити. Якщо ми говоримо про множину, нас цікавлять закінчення лі, якщо у групі є хоча б один чоловік, та закінчення ви у минулому часі, якщо у групі немає жодного чоловіка. Ми зможемо, ви зможете та вони зможуть, якщо серед них, серед цієї групки є чоловік. Ми кажемо ми będziemy mogli, ми зможемо, ви będziecie mogli, oni będą mogli. А якщо серед нас, серед вас або серед них чоловіка немає у групі, кажемо będziemy mogły, będziecie mogły і one będą mogły. Наступне дієслово chcieć – хотіти. Нас цікавлять лише такі форми минулого часу, як chciał, chciała, chciało, а в множині chcieli і chciały. Отже, якщо ми говоримо про чоловічий рід, про одну людину, ми кажемо я będę chciał, ty będziesz chciał, On będzie chciał. Якщо ми говоримо про одну жінку. Ja będę chciała, я хотітиму. Ти będziesz chciała, ти хотітимеш. Ona będzie chciała, вона хотітиме. Якщо ми говоримо про середній рід, тобто про особу оно, воно, кажемо będzie chciało. Тепер переходимо до множини. Якщо у нашій групі є хоча б один чоловік в таких особах, як ми, наприклад, ми кажемо ми będziemy chcieli, ми хотітимемо. Ви będziecie chcieli, ви хотітимете. Oni będą chcieli, вони хотітимуть. А якщо серед нас, вас чи них, у цій групці немає жодного чоловіка, ми кажемо ми będziemy chciały, ми хотітимемо. Ви będziecie chciały, ви хотітимете. А one będą chciały, вони хотітимуть. І останнє дієслово, яке ми з вами розглянемо, це musieć, тобто мусити. Форми минулого часу цього слова, які нас будуть цікавити, такі. Musiał, якщо у нас один чоловік у групі. Musiała, якщо у групі одна жінка. Musiało, якщо ми говоримо про середній рід. А у множині будуть такі форми. Musieli, якщо у групках ми чи ви є бодай один чоловік, а у групі oni, тобто вони завжди є чоловік. А musiały, якщо у групках ми, ви, one немає жодного чоловіка. Отже, як ми скажемо, я буду мусити, ти будеш мусити і він буде мусити, якщо ми говоримо про одного чоловіка. Ми кажемо będę musiał, będziesz musiał і on będzie musiał. Так само подібно говоримо про жіночий рід, про одну жінку. Ja będę musiała, я муситиму. Ти będziesz musiała, ти муситимеш, а ona będzie musiała, вона муситиме. У середньому роді кажемо ono będzie musiało. А зараз переходимо до множини. Якщо у групі у нас є бодай один чоловік, ми кажемо слово musieli. Ми będziemy musieli, ми будемо мусити. Ви będziecie musieli, ви будете мусити. Oni będą musieli. Вони так само муситимуть, і серед них є чоловік. Або це усі чоловіки, або це мішана група. Якщо в нашій групі немає жодного чоловіка, ми кажемо ми będziemy musiały, ви będziecie musiały і one będą musiały. І зверніть увагу, польською мовою, щоб сказати «я зможу», ми не кажемо «я змогę», наприклад, «я змогę вийти до праці» або «я змогę то зробити». Це неправильно. Ми кажемо «będę mógł», «będę mogła». Так само ти захочеш. Będziesz chciał, będziesz chciała. Він муситиме. On będzie musiał, а ona będzie musiała. Отже, тепер ви знаєте усе про майбутній час. Бажаю вам успіхів і до зустрічі у наступних відео.